У нас, сказали, будет навчание дистанционно и по Зуму там. Уже даже нам классная руководительница <laughs> скинула ссылку на один урок по основам здоровья. Ну, конечно, грустно, что не могу встретиться с друзьями со школы и так далее, потому что, ну, большая часть, конечно, уже уехали, там улетели в разные страны. И даже не с кем даже погулять немного. Сложнее даются предметы, потому что нет учителя как бы рядом, не, ну, не у кого, можно сказать, спросить. Не, ну можно, конечно, но ограниченное время на уроки, поэтому нельзя спросить, в принципе. Не, ну лучше, конечно же, дома, чем в школе, потому что в школе, ну, можно не успеть добежать, например, в подвал, там вообще собрать нас могут не успеть.
Никто не хочет рисковать и не может себе этого позволить, рисковать детьми, учителями, родителями. То есть единогласно было принято, что все-таки дети в этом режиме должны заниматься дома.
Міністерство освіти і науки України на своєму офіційному сайті містить цілу низку методичних рекомендацій щодо організації освітнього процесу в дистанційному режимі. Там прописано покроково, що треба робити на раз, два, три, чотири і так далі за іншими позиціями. Як викладати, як спілкуватися, як вести електронний журнал, як здійснювати контроль знань, як здійснювати позакласну якусь роботу. Школярів, звичайно, дуже поменшало. От, якщо минулого року ми мали 260 тисяч загалом, ну майже 260 тисяч, ми маємо скорочення майже удвічі до 130 тисяч. За останніми даними ми маємо цифру десь приблизно 150 закладів, які перебувають на окупованій території або в зоні активних бойових дій. Ну, найбільш складна ситуація в Куп'янському районі, тому що він був захоплений буквально за кілька тижнів. І в Ізюмському районі ситуація набагато краще, тому що там був певний період, протягом якого мали можливість виїхати, мали можливість врятувати і техніку, і адміністрація могла врятувати печатки, там, установчі документи і так далі. Ну, росіяни, останню цифру, яку я бачив, вони написали, що це десь 16 тисяч школярів у них піде, ну, на нашій окупованій території, підуть до школи. Ну, за моїми даними, брешуть десь наполовину. Тисяч 7-8 піде. Звичайно, є проблеми з інтернетом, тому що, ну, окупанти постійно вибивають ці електроопори і нищать інтернет. Звичайно, є проблеми з інтернетом 40-кілометровій зоні активних бойових дій. Звичайно, є проблеми, ну, врешті-решт, в окремих районах Харківської області є проблеми зі світлом. От, і ніяка техніка не буде працювати. Але мені здається, що на фоні усіх інших подій це лише якісь деталі, які там принципового значення не матимуть. Якщо людина хоче працювати, він буде працювати. Якщо він не хоче, він знайде тисячу причин для того, щоб це не робити.